Каждый удар по нашей территории самолет БПЛА, вначале мы видим, как кружат натовские разведчики. Когда мы уже наконец начнем сбивать? Мы чего боимся? Эскалации? Что случится? Прибалты с голландцами, понюхав цветочки и съев кексы, побегут в атаку, что ли? Не надо бояться эскалации. Надо самим эскалировать так, чтобы с той стороны поняли, Россия не шутит. Не шутит Россия. Не надо медведя палкой. Медведь потом башку оторвет. Просто одним движением сносит. Кстати, страшный зверь. Страшный. В гневе прям. И от него, кстати, нигде не спрячешься. И на дерево залезет, и в воде достанет, и бегает быстро.
Ну, <clears throat> вот эта тема красных линий, мне кажется, это достаточно такая должна быть табуированная вообще-то тема, потому что, ну, хватит называть красные линии. Вот мой опыт участия в переговорных...
Вот одна красная линия, мы на ней стоим, хватит.
А вот на переговорных площадках западники, они вот всячески продвигаются в это, вот они, то есть только называлась, какая-то нашими нами озвучивается какая-то вот красная линия, вот если вот вы переступите красную линию, то тогда, знаете, некоторые вещи часу не проходило.
Тут же делают.
Да, не проходило часу для того, чтобы нарушить ранее достигнутые договоренности, которые иногда занимали неделями, шло на достижение этих договоренностей. А потом они очень нагло, цинично растаптывались и очень внимательно смотрят. А что же вы сделаете? А что же вы нам сделаете? А не сделали. Ах, вы не сделали. И начинается новый виток вот накала, накала, накала. Поэтому сама тема красных линий, на мой взгляд, она должна озвучиваться противником. И противником как раз после нанесения каких-то серьезных ударов, после нанесения каких-то действий, конечно, по ним.
По ним.
Конечно, по ним. Да, то есть тогда, когда уже противоположная сторона начинает говорить, да как же, так же нельзя было. А вам кто-то обещал, что так не будет.
Цікава новина з'явилась про те, що бійці 80-ї Галицької бригади у 2022 році затрофеїли російський град на Миколаївщині. А тепер вони працюють ним по росіянам уже на Курщині. Навідник Євген розповів про специфіку роботи. Каже, головне все робити швидко. Робота на ворожій території підвищує адреналін у крові і цікавіше, і небезпечніше. А от ДРГ можуть бути, треба бути пильнішими. Мін також багато, захисники зізнаються, снарядів мають вдосталь, цілей не менше. Бачимо, що врешті все ж таки цілі ці вражаються на території Курщини. Зокрема, про неї будемо детальніше далі говорити, адже наші Збройні сили України також просуваються на цій території, на території РФ. І щодо операції Збройних сил України на Курщині поговоримо далі, адже лунає деякі заяви від Міністерства закордонних справ. Водночас сили оборони створюють тиск на РФ, аби у неї з'явилась договороздатність. Зокрема, Міністерство закордонних справ України наголошує, що операція Збройних сил України в Курській області Росії все ж таки не веде до можливості Обміну якихось територій. Як передає кореспондент, наш колега, зокрема з УНІАНу, про це заявив речник МЗС Георгій Тихий. Далі процитую те, що він сказав. Якщо ви маєте на увазі публікації мої думки, думки експертів про те, що буде якийсь нібито обмін територіями Курськ в обмін на щось, то я вам говорю, ми про це вже говорили неодноразово, що це не йдеться про те, щоб обмінювати території, наголосив Тихий. Як зазначив речник, якщо після 2,5 років повномасштабної війни у російського агресора, який напав на Україну і планував її захопити за лічені дні, у самого виявляється захоплена територія, то це загалом все ж таки змінює динаміку війни і можливості переговорів, і якихось дипломатичних вирішень. Звісно, що такі речі просто стимулюють, щоб у Росії з'являлася ця договороздатність, взагалі згенерувалася у Росії, наголосив Тихий. Також він сказав, що Курська операція Збройних сил України не підриває мирні ініціативи від інших країн. Процитую те, що він сказав. Чим сильніша Україна, тим ближче мир, заявив Тихий і додав, що ближчим буде дипломатичне вирішення питання завершення російської агресії проти України. Він пояснив, що посилення обороноздатності, надання Україні зброї і захищати себе в повному обсязі без обмежень на використання озброєння по законним військовим цілям в РФ, операція України на Курщині, ну а також і санкції, ті санкції проти РФ, усе це загалом посилює Україну. Логіку, що не треба щось робити, бо це може завадити миру, треба вижити. Така логіка не є правдивою, сказав Тихий. Дипломат підкреслив, що принцип територіальної цілісності для України непорушний. Далі цитую Тихого. Будь-які врегулювання і завершення російської агресії проти України можливі лише з повагою до принципів територіальної цілісності. Це українська делегація також доводила і китайським партнерам під час візиту влітку. Водночас речник вважає, що показником є той факт, що для російського диктатора Владіміра Путіна пріоритетом все ж таки залишається захоплення чужої землі, а не захист своєї, що нам і показала саме Курська операція. Це ж абсолютно видно за рішеннями в Курську, те, що стосується і евакуації, і оборони, ми бачимо, які дії у Росії. І при цьому вона кидає нові й нові тисячі солдатів у бій на українському Донбасі. Це показує пріоритети цієї людини. Для неї захоплення чужої землі важливіше за захист своєї. І я думаю, що ці пріоритети прекрасно бачить і російське суспільство, наголосив Тихий. Ну і, зокрема, речник нагадав, що раніше президент України Володимир Зеленський говорив про те, що неодноразово відзначав, що операція Сил оборони України в Курській області саме дозволяє досягнути цілу низку задач. По-перше, це абсолютно справедливе повернення війни на територію, з якої вона до нас прийшла. По-друге, це поповнення обмінного фонду для того, щоб повернути більшість українських людей і швидше їх повернути додому. По-третє, це створення тиску на державу-агресора, сказав Тихий. Ну і далі будемо продовжувати говорити щодо Курщини. Зокрема, вже з'явилася інформація від аналітиків мапи Deep State про те, що Нібито росіяни розпочали активні штурмові дії в Курській області.
Російські війська розпочали там активні штурмові дії на території Курщини. Про це повідомив проєкт Deep State. Йдеться в повідомленні про те, що дійсно ситуація на лівому фланзі нашого угрупування на Курщині погіршилася. Рашисти розпочали активні штурмові дії, переправивши бронетехніку спочатку через Сейм, а потім і через дрібніші річки. Зазначається також, що ще один удар противника відбувся з Коренєво, яке втратили нещодавно. Окупанти рушили на населений пункт Снагость. Ну і також повідомляється, що багато експертів, особливо на Заході, почали активно форсити тему з котлом АК «Бойлер» для рашистських військ в Глушковському районі. В один день раптом річку Сейм почали вважати за дружній підрозділ, який воює проти рашистів. Додали також Deep State. Ну і повідомляється про те, що згодом у проєкті показали рух колони РФ з Коренево у напрямку Снагості, рух броньованої колоди рашистів з Коренево у напрямку Снагості, а також активні бойові дії в останній. Ситуація наразі уточнюється, йдеться про це у повідомленні. Ну і також нагадаємо, що напередодні операція Сил оборони України, так би мовити, спецоперація розпочалася 6 серпня і триває вона вже понад місяць. За цей час під контроль українських захисників перейшли сотні квадратних кілометрів ворожої території, зокрема і районний центр Суджа. Ну і також нагадаємо ще про те, що міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі, коментуючи події в Курській області РФ, заявив, що ця операція українських сил викрила вразливість передових сил саме рашистів і продемонструвала здатність України здійснювати несподівані стратегічні удари.